І ще Чернівці, я мушу згадати, що ваша третя дружина була теж з Чернівців, з Маршинців, Лілія Сандулесу.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Да.
Ваш творчий дует.
Да, було діло.
Ви теж Так, ви теж познайомилися з пані Лілею в Чернівцях?
Було. Так, ми знали одне одного, що знайомилися. Ми знали одне одного з одного міста. Там вона співала в Києві, вона в мюзик-холі була.
А може, колись серце питається.
До речі, одна із після Софії Михайловни Ротару тільки Лілія Сандулеса їздила в Росію. З наших співачок більше ніхто не їздив.
Навік розійтись.
Вау.
Потім їздив Віктор Шпарцько, і потім я їздив. Все.
Да. Багато ваших легендарних хітів було саме з вашою дружиною Лілею Сандулесу. Як пригадуєте?
Берег любові, далекім тумані,
Берег любові, далекім тумані.
Ці виступи?
Ну, то шикарний виступ був, що. Було все нормально, все хорошо. Ну,
Чи підтримуєте зараз ви зв'язок з Лілею чи ні?
дуже, дуже рідко. Привіт, привіт, як справи там.
Угу.
Все.
Так. Добре, більше нема чого <laughs> додати. Так.
Ну, розумієш, то, що було, було, це було вже стільки про це розказано. І що...
Так, там і про казино було, я чув, так, <laughs> Америка.
Все було, все було, все. Ну, життя є життя, що робити?
Ну, і спогади, які залишилися зараз.
А?
Спогади, які залишилися зараз найбільше.
Двоякі.
Двоякі, так?
Двоякі. Да, іноді, да, іноді таке, знаєш, що може було інакше, може було по-іншому, може було би просто по-людськи все.
Угу.
Ну, так сталося, як сталося.
Угу.
Я нікого не зі мною. Я їм всім кажу, ті жінки, які були зі мною, я їм кажу велике дякую за те, що ви були зі мною.
Угу.
Все.
Так. Ну, зараз розлучення непростий процес, але багато українців зараз живуть в різних країнах, в країні, за кордоном.
Ну, я кажу тобі, що я тут був у Філадельфії, там дуже багато наших жінок з дітьми, а чоловіки на фронті воюють. Дуже багато жінок, дуже. І повір мені, це не є, я буду казати, легко.
Так. Угу.
Вони всі по програмі поїхали, знаєш, це треба десь працювати, треба щось.
Угу. Так, United for Ukraine. Так, я знаю.
Да, і треба жити, мови ти не знаєш.
А як...
Добре, що ти знаєш мову, хто мовить там, а є, які не знають мову абсолютно. І оцей Владика Лука, у нього 9 сімей живуть у ньому домі.
9. Чужих, який він взагалі не знає. Він собі одну кімнату взяв, каже, я рано собі він не має права бути женатим. Він встає рано, каже, я сідаю в машину, пішов по справах, по церквах, там, то до мера, то до заммера, то і все, що вибиває якісь гроші, щоб якось нашим українцям було легше. Да, це правда, я їздив з ним, я бачу це.
Так, дякую, дякую. Дуже цікаво було слухати. У нас такий ефір довгий вийшов і про особисте, про Чернівці, і про дітей. Дякую, що поділилися.
Чернівці дуже стали красивими, коли мером був Федорук Микола Трофимович. От тоді, я пам'ятаю, якось лечу, я з Києва до Чернівців, і бачу, знаєш, бачу місто, все горить, вогоньки горять.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Знаєш, і лечу в літаку, думаю, що за місто таке? А він мене зустрічав. Ми дуже дружили так, що у нас дружба до сьогоднішнього дня.
Мгм.
До речі, я вінчав його ще.
Мгм.
Да. І це я взагалі для мене був шок, коли він казав, я хочу, його дружина Віра, і каже, Іва, ми хочемо, щоб ти, там іще одна жінка, щоб ви нас вінчали. Я кажу, чим я заслужив таку довіру? Люди добрі, це знаєте, для мене це така честь.
Мгм.
Ну, каже так, ти нам подобаєшся, ти от нормальний чоловік, і давай.
Так.
І коли я летів, бачу, все горить, люба вулиця, знаєш, світиться фонарі, це я бачу, за стільки років, ну, я не знаю, років 20 я не бачу, щоб так було в Чернівцях. Бо я пам'ятаю, коли його народ ізбрав його народ, ми з ним ходили по Кобилянській, я, Василь Кошман, ходили по Кобилянській, якраз дощ ішов, він каже, Боже, що мені робити?
Мгм.
А знаєш, стіни пошарпані, там нема то, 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 то нема. Що я буду робити? Каже, Микольцю, все буде добре, ти потужний хлопець, ти зможеш. Він підняв місто дуже гарно, дуже гарно. Він залишив дуже гарну спадщину. Ну, ті, коли, які прийшли зараз, знаєш, вони тільки вміють гроші рахувати. І мені було дуже стидно, коли з цими машинами скорої помочі, коли там була ця біда страшна, що я за це би просто повісив за одне місце на гільці, щоб таке більше не робили люди, коли війна і ти таке робиш.
Мгм. Мгм. Так, то ми це знаємо. Це має бути закон, це має бути закон, і це має бути публічно, знаєте, щоб.
Ви знаєте, я скажу, я розумію, що війна і Україна є держава така, знаєте, демократична, але коли є такий час, треба якісь закони прийняти інші, тому що розворовують все допомогу, що там везуть сюди.
Мгм. Ну, це має бути так. Ну, знаєте, це будуть, ми зараз не будемо піднімати цю тему, тому що зараз, та, але це буде на совісті тих людей, які це роблять.
Да, давай. Да їм наплювати на совість, у них совісті немає. Там, де совість, волос проріс, понимаєш, що таке совість.
Тоді за грати. Все.
Не за грати, а на майданчик.
І закінчити.
Бух, без жалості, чесно тобі кажу, щоб іншим повадно не було. Тому що я розумію, що це не може бути таке, але іноді так хочеться, тому що душа плаче, коли ти бачиш, як люди збирають по копійці, з себе знімають і дають, щоб в армії було, шукають ці берці.
Звичайно.
Я пам'ятаю, як везли з самого початку все через Польщу, а це потім все дало, а воно все прячеться.
Ну, та ясно, ясно. Ну, так. Ми це знаємо, да.
Я розумію.
Розумію. Сподіваюся, такого більше не буде. Дякую, з нами був сьогодні Іво Бобул.
Берег любові в далекім тумані.